Над Балтійським морем стояла абсолютно звичайна ранішня тиша, поки на екранах естонських радаристів несподівано не з'явилась трійка російських МіГ-31. Вони йшли без транспондерів, без радіо, на великій висоті так, ніби перевіряли, чи справді кордони НАТО тримаються на статтях і документах, чи за ними стоїть щось більше. Російські пілоти поводилися впевнено, але всередині Естонії чудово знали – їх бачать від моменту зльоту. Міги пройшли близько 10 кілометрів вглиб повітряного простору, описуючи коло показово, демонстративно, ніби чекали, що хтось підніметься на перехоплення і дасть підстави для чергового пропагандистського ролика. Та росіяни не знали головного. Їх уже супроводжували італійські F-35, які не ввімкнули жодного передавача. Увесь контроль вони вели лише пасивними сенсорами. Інфрачервоні камери навколо фюзеляжу бачити могли не гірше за радар навіть напрям, полум'я сопел мігів. F-35 фактично бачив росіян наскрізь, лишаючись для них привидом у небі. Поки італійці займали позиції, інші члени НАТО будували повітряний коридор довкола порушників. Фіни, шведи, поляки та німці зводили повітряний ланцюг, у якому кожен літак працював частиною єдиної системи. Дані об'єднувалися автоматично, без жодного крику в радіоефірі. Росіяни ж відповідали старими голосовими командами, ніби досі жили в епоху аналогової авіації. МіГ-31 на висоті 30 тисяч футів почувався впевнено. Потужний заслон М давав далекі огляди, а швидкість дозволяла тримати темп. Але це був бій різних епох. F-35 мав настільки мале радіолокаційне відбиття, що для російського радара він виглядав не більшим за чайку. Росіяни не бачили загрози, однак загроза вже висіла над ними, буквально у їхній мертвій зоні. Коли італійський пілот уперше звернувся до них на міжнародній аварійній частоті, росіяни зробили вигляд, що нічого не сталося. Визнати порушення означало визнати слабкість. Вони продовжили коло, прикидаючись, ніби все відбувається за планом. Але їхні бортові системи почали видавати хаотичні сигнали про загрози. F-35 уже працювали електронним придушенням, створюючи фальшиві цілі і спотворюючи картину повітряного простору. Це був момент, коли російські пілоти вперше зрозуміли – Не вони мисливці в цьому небі. Їх непомітно вели одразу кілька держав, кожна з яких працювала у своїй зоні, але всі як один організм. Те, що почалося як російська демонстрація сили, за лічені хвилини перетворилося на ситуацію, з якої єдиний вихід – відхід. Щойно трійка МіГ-31 увійшла глибше в естонський простір, у штабі місії Baltic Air Policing увімкнувся відпрацьований десятиліттями механізм. Жодної метушні, жодних підвищених тонів, лише точні сигнали й короткі команди, що лягали в повітряний простір як шахові ходи. Шведські «Gripen» першими взяли керування західним сектором. Їхні бортові датчики створювали картину бою в реальному часі і відразу передавали її польську та німецьку ескадрильї, які швидко займали фланги. Польські F-16 підійшли з південного напрямку, обмеживши росіянам маневровий коридор. Німецький «Юрофайтер» з північного, перекриваючи магістральний шлях до Калінінграда. У цей момент міги вперше побачили на своїх екранах велику кількість сигнатур, але жодної не могли впевнено класифікувати. Псевдодіапазонні шуми, що накладалися на сигнали, створювали ілюзію порожнього неба, хоча довкола них працювала майже десятка літаків НАТО. Ситуація ставала дедалі очевиднішою. Трійка російських перехоплювачів не контролювала власного оточення, а F-35 тим часом уже зайняли позиції на відстані, з якої могли замкнути двері, просто змінити кут, і МіГ-31 втрачав усі комфортні коридори відходу. Байдужість чи зухвалість росіян швидко змінилася обережністю. Вони раптом знизили швидкість, намагаючись розвернутися, але кожен їхній маневр одразу потрапляв під контроль кількох країн. Для НАТО це не була демонстрація сили, це була демонстрація системи. Система працювала спокійно, холодно, беземоційно. Навіть коли росіяни спробували відірватися ривком на форсажі, це виглядало запізнілим жестом. Вони лише швидше зайшли в зону, де їх уже вело одразу три типи літаків, кожен із яких бачив у повітрі те, що для радянського заслона було невидимим. Головним фактором стало навіть не технічне переважання, а пальне. На таких швидкостях МіГ-31 витрачає його катастрофічно швидко. Поки НАТО чекало і тримало дистанцію, росіяни просто спалювали власні можливості маневру. В якийсь момент у кабіні одного з пілотів пролунало повідомлення про критичний рівень пального. Це стало точкою, де агресивний політ неминуче перетворився на пошук виходу. І НАТО цей вихід саме тоді й надало один єдиний коридор, спрямований у бік Калінінграда.
Не тому, що боялося ескалації, а тому, що протокол вимагав повернути порушників до їхнього простору без жодного пострілу. Росіяни пішли туди, де їм залишили можливість летіти. Вони не виграли цього інциденту, та й не програли його в класичному сенсі. Вони просто побачили, що означає зіткнутися не з окремою країною, а з колективною обороною, де кожна машина, кожен пілот і кожен сенсор працює як частина єдиного організму. Коли російські МіГ-31 нарешті вийшли на траєкторію в напрямку Калінінграда, інцидент формально вважався завершеним. Але для військових аналітиків усе лише починалося. Адже це був показовий епізод, який оголив системні слабкості російської авіації і одночасно продемонстрував, чому НАТО роками робило ставку на колективну оборону. Першою і найочевиднішою причиною стала сенсорна перевага. У той час як МіГ-31 з його радаром «Заслон-М» потребує роботи в активному режимі, F-35 отримував повну картину повітряного бою, навіть не вмикаючи власний радар. Пасивні сенсори, інфрачервоні системи спостереження та мережеві канали давали пілоту те, що в російського екіпажу фізично не могло бути – багатовимірне бачення ситуації без ризику бути виявленим. Другою причиною стала мережева взаємодія, на якій НАТО тримається десятиліттями. Лінк 16 не просто передавав інформацію між літаками, він створював єдине інформаційне поле. Польські F-16, німецький Eurofighter, шведський Gripen і італійський F-35 діяли не як чотири різні ескадрильї, а як одна повітряна структура. Це не можна компенсувати ані швидкістю Міга, ані потужністю його радару. Третьою стала юридична перевага: простір, який НАТО захищає згідно з міжнародним правом. У ньому кожен маневр, дистанція та курс контролюються і фіксуються. Росіяни порушили кордон Естонії, і це саме по собі створило для них програшну позицію. Альянс не мусив стріляти. Він мусив довести, що контролює ситуацію, і довів. Четверта причина – пальне та час. МіГ-31 – це швидка, але надзвичайно ненажерлива машина. Будь-яка висока швидкість або маневрування різко скорочують тривалість польоту. НАТО ж могло обирати темп, тримати дистанцію, не розкривати своїх можливостей, тиснути присутністю, а не маневрами. Російські пілоти з кожною хвилиною втрачали ресурси, а НАТО – ні. П'ята правила ведення повітряних операцій. Альянс не шукає конфліктів, але відпрацьовує їх так, ніби вони можуть виникнути будь-якої миті. Кожен літак діє в рамках процедур, які перевірені навчаннями і кризами. Російська авіація в подібних ситуаціях покладається на імпровізацію та інерцію радянських доктрин. А проти системи, побудованої на дисциплінованій координації, імпровізація не працює. Останньою, але не менш важливою причиною стало те, що НАТО не було потрібно перемагати в бою. Йому потрібно було лише показати, що порушення не дасть Росії жодних дивідендів, і саме це стало головним результатом. Кордон був відновлений, порушники були виведені, ескалація уникнута, а ефективність колективної оборони продемонстрована. Для Росії цей інцидент не закінчився катастрофою. Він закінчився усвідомленням, що будь-яка агресія в повітрі Балтії стикається не з реакцією однієї країни, а з узгодженою відповіддю цілого альянсу.